Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Васильченко. Придатний або непридатний визначитися зі своїм статусом військовозобов'язані за новим законом про мобілізацію матимуть вже четвертого травня. Саме тоді документ набуває чинності. І впродовж дев'яти місяців чоловіки повинні пройти повторну військово-лікарську комісію. Водночас уряд зараз працює над оновленим переліком захворювань для визначення придатності до військової служби. Оприлюднять його впродовж трьох місяців. Про повторне проходження В Л К поговоримо з Романом Лихачовим, юристом Центру надання підтримки ветеранам і їхнім родинам. Пане Романе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Так, доброго дня.
Отже, обмежено придатним доведеться повторно пройти медичну комісію. Як має виглядати процедура направлення на В Л К? Чи може це відбутися відразу після вручення повістки десь на вулиці під примусом?
У першу чергу хотів би сказати, що на даний час, хоча й прийняті зміни до закону, однак переліку захворювань і змін до чотириста другого наказу Міністерства оборони України, який саме і встановлює принципи визначення придатності, непридатності особи для проходження військової служби, ще не встановлено. Тобто ще громадські організації, експерти, численні урядові організації працюють над змінами до цього застарілого законопроєкту. Те, що стосується, зразу розвінчую якісь міфи про те, що з сьогоднішнього дня там вже всі обмежено придатний, це статус недійсний, це неправда. Тобто особа поки знову не пройшла відповідну військово-лікарську комісію, вважається такою, що має обмежену придатність. Більш того, вручати повістки на вулиці і проходити знову на даний час, або самостійно йти, перепроходити військово-лікарську комісію у зв'язку з скасуванням статусу обмежено придатного, ще на даний час немає, оскільки, повторюсь, не внесено відповідні зміни до законодавства.
Пане Романе, в уряді на встановлення статусу відвели дев'ять місяців. Чи реально вкластися в ці строки? Пане Романе, як нас чути? Ви нас чуєте зараз, пане Романе?
Да, так, вас чути нормально. Так, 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 чую.
А, ви почули питання чи повторити?
Скажіть, будь ласка,
Е, е, так, якщо можна повторити.
отже, в уряді на встановлення статусу відвели дев'ять місяців. Чи реально вкластися в ці строки?
Е, реально вкластися буде досить важко, тому що всі військово-лікарські комісії вже на даний час перезавантаження потребують через досить е, суттєву навантаженість на них. По-перше, це не лише військовозобов'язані, але й діючі військовослужбовці, і у нас досить велика кількість обмежено придатних. Тобто пройти вказані комісії за дев'ять місяців всім обмежено придатним буде досить важко. Більш того, зараз працюють над тим урядовці, щоб збільшити кількість військово-лікарських комісій, їх територіальну присутність.
Це те, що стосується В Л К. А щодо роботи Т Ц К, чи здатні будуть вони в короткий, доволі таки короткий термін, ну, працювати таку велику кількість людей?
В першу чергу хотів би сказати, що вони будуть працювати не тільки по змінах по обмеженій придатності, але й в оновленні всіх даних. Недавно я читав про те, що в Т Ц К знаходиться біля сорока тисяч військових, проходить служби, і масив в Україні осіб близько семи мільйонів чоловічої статі, як мінімум тих, що можуть оновлювати свої дані. Тобто в такому форматі Т Ц К буде дуже завантажені новою роботою. Тобто, ну, це дуже реально великий масив даних, і без електронного якогось обігу, від, без електронних кабінетів ця система нормально не запрацює.
А як підготуватися правильно? Чи можна буде бути впевненим, що лікарі перевірятимуть історію хвороб, інформацію про недуги, які внесені в електронну систему охорони здоров'я?
В першу чергу раджу кожному військовозобов'язаному вже е, готуватися до проходження військово-лікарських комісій, брати всі-всі медичні документи, які ви маєте. Якщо ви маєте певні хвороби, то звертатися для, до профільних лікарів, для того, щоб вони вас оглянули, пройти відповідні медичні обстеження. Бо, на жаль, на практиці час проходження військово-лікарських комісій, він дуже короткий. І досить часто я бачу рішення, коли за півгодини приймають рішення про те, що людина придатна до військової служби. А далі, на жаль, ми отримуємо неякісний склад е, е, деяких військовозобов'язаних, тих, яких призивають з хронічними хворобами. Е, тобто вже зараз готуватися треба до проходження військово-лікарських комісій, а не чекати того, коли на вулиці вручать повістку для уточнення даних, прийдуть в В Л К і пройдуть його за півгодини. На жаль, якість проведення військово-лікарських комісій на даний час вона потребує суттєвих змін. Можу сказати з практики, що з двох рішень військово-лікарських комісій, по яких ми подаємо скаргу, одне обов'язково скасовується. Тобто п'ятдесят відсотків я бачу по практиці неякісних рішень серед тих, що оскаржуються нами.
Зараз посилили відповідальність за неявку на В Л К. Якщо людина, наприклад, прийшла, але не встигла через завантаженість лікарів, яка буде відповідальність? І що робити тоді цій людині?
Можу сказати, що я рекомендую військовозобов'язаним, які не встигають проходити військово-лікарську комісію або не мають медичних документів, писати клопотання про надання додаткового часу для проходження військово-лікарської комісії, надання додаткових медичних документів, як це передбачає чотириста другий наказ Міністерства оборони. Обов'язково писати клопотання про проведення додаткових обстежень або додаткових оглядів профільними лікарями, оскільки саме такі права є у військовозобов'язаного при проходженні військово-лікарської комісії. Оскільки сам факт відмови від проходження військово-лікарських комісій може розглядатися як вчинення кримінального правопорушення правоохоронцями.
Під час проходження В Л К чи необхідно військовозобов'язаним жалітися на проблеми зі здоров'ям, якщо вони є, і чи має право людина вимагати від лікаря направлення на додаткові обстеження?
Так, безпосередньо чотириста другий наказ Міністерства оборони України про проходження військово-лікарських комісій, він е, врегульовує це право і надає військовозобов'язаному право при проходженні військово-лікарської комісії е, звертатися з клопотанням про необхідність огляду додатково, про необхідність огляду профільними е, лікарями, а, а також продовження термінів військово-лікарської комісії або направлення спеціалізованих установи, наприклад, якщо там має хвороби серця, онкології, всі інші.
Пане Романе, а якщо військовозобов'язаний, який е, нещодавно пройшов В Л К і має, е, власне, статус частково придатним, чи потрібно йому знову буде оновлювати свої дані?
Якщо військовозобов'язаний має статус обмежено придатного, у нього уточнені всі відповідні дані, то оскільки законодавство не містить е, виключень е, необхідних, то з моменту вступу е, законопроекту десять чотириста сорок дев'ять в силу треба буде знову уточнювати свої дані, просто прийти протягом шістдесяти діб до відповідного територіального центру комплектування.
А у яких випадках комісія може призначити переогляд? На який термін надають відстрочку?
Законом не встановлено, на який термін е, е,
Пане Романе, продовжуйте, будь ласка, ми вас чуємо.
якщо е, брати з практики, то до шести, так, до шести місяців е, надаються відповідні відстрочки по стану здоров'я.
Скажіть, будь ласка, з якими от ви проблемами стикаєтеся в своїй практиці? З якими питаннями до вас звертаються військовозобов'язані?
Е, більше всього скарг на проходження військово-лікарських комісій, е, на їхню швидкість проходження, на некомпетентність, на неврахування численних хвороб. Крім того, військовозобов'язані часто звертаються про те, що не враховуються будь-які діагнози, які встановлені. І більш того, часто самі військовозобов'язані військово-лікарські комісії говорять про те, що вони бояться встановлювати статус непридатність, бо численні перевірки і виклики до правоохоронців, ну, просто комісії вже замучили. Тобто досить часто комісія більше знаходиться у правоохоронців іноді, ніж працює.
Дякую вам дуже, пане Романе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Роман Лихачов, юрист Центру надання підтримки ветеранам і їхнім родинам.
Дякую, до побачення.